І так, шановні українці, нова новина дня. Хто платив військкоматом ТЦК та СП хабарі, щоб виїхати за кордон, чи зараз знаходиться в Україні і платив хабарі. Увага, для вас є погана новина. Поліція та ДБР проводять масові обшуки у військкоматах по всій Україні. Нацполіція проводить понад 200 обшуків у військкоматах по всій країні через корупційні схеми ухилення від призову. Про це повідомляє МВС. Як зазначили в міністерстві, вже виявлені випадки корупції, до яких причетні працівники військкоматів у всіх регіонах держави. Зафіксовані випадки, коли фігуранти кримінальних проваджень допомагали ухилянтам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. У ДБР повідомляють, що відбуваються обшуки у низці військово-лікарських комісій Вінницької, Черкаської та Київської областей. Наразі є сумніви щодо 388 осіб, які отримали постанови ВЛК про непридатність до військової служби. Ось так, шановні українці, хто платив, тепер можуть сісти у в'язницю. А також ті, хто брав хабарі. Якось так, висновки робіть самі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, нижче в коментарях. От лавочка і закрилась по темі ТЦК та СП. Ті, хто думав відкупитися, тепер будуть сидіти на нарах. Причому всі, хто платив. Я попереджав, що не здумайте ніколи купляти справки ТЦК та СП. Воно цього не варто. Тому так і живемо. У Вінницькій області керівника військкомату затримали під час отримання хабара. Слідчі затримали командира одного з військкоматів Вінницької області під час отримання неправомірної вигоди в розмірі $2000. Про це повідомили на каналі Офісу прокурора. За даними прокуратури, чоловік передав військовозобов'язаним 70 офіційних, але не заповнених бланків повісток з проставленим на них підписом військового комісара та гербовою печаткою. Потім він збирався пояснити, як заповнити дані документи на те, як незаконно використовувати їх на території Вінницької області, у тому числі на блокпостах. Він також підтвердив можливість ухилитись від проходження військової служби за мобілізацію. Таким чином, використання незаповнених бланків повісток надали можливість близько 70 військовозобов'язаним Підтвердити нібито отримання викликів до ТЦК та СП і ухилитися від проходження військової служби. З'являються резонансні скандали із начальниками територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Зокрема, журналістами виявили у воєнкома Одеської області Євгена Борисова дорогу нерухомість в Іспанії та люксові автомобілі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП коштує 500 гривень до 1000, в залежності від складності питання. Якщо вас цікавить повернення ваших родичів з фронту, це коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Юридична консультація з будь-яких норм права я надаю. Звертайся, тобі це треба. З будь-яких норм права. Це включає і податкове, сімейне, цивільне, кримінальне. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Обов'язково підпишись на цей YouTube, TikTok канал і пошири це відео в тренди YouTube. Також, якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, тисни кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео і наступних відео. Дивись обов'язково мої відео попередні і майбутні. Обов'язково. Став коментарі і вподобайки, поширюй це відео в тренди соцмереж. Обов'язково переможемо всіх. Також я консультую не тільки з податкового права, а також надаю юридичні послуги з будь-яких сфер права. Будь-яких. До кожного клієнта в мене особистий підхід, нестандартний, навіть якщо тупікова ситуація. Я вирішую проблеми клієнтів своїх, те, що не вирішують адвокати та юристи і правозахисники. Звертайся, тобі це треба. Доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Також я надаю юридичні послуги, як вести бізнес у статусі людини та керувати автомобілем. Це коштує 1000 гривень. Якщо тобі треба, а тобі це треба, замовляй в мене послугу. Цю і не тільки цю послугу. На електронну пошту пиши academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба вже зараз.